Сьогодні у нас на огляді Hyundai i40 15 року з двигуном 1,7 дизель на автоматі і заявленим пробігом 254 тисячі кілометрів. Один власник, кажуть, звучить заманливо, правда? Але почекайте, тут є цікаві нюанси. Авто продається у місті Злін на трейдинг майданчику офіційного дилера Nissan. І хоча це звучить солідно, ми зараз розберемося, чи варте це авто уваги. Заявляють, що кузов весь у рідній фарбі, але лакофарбове покриття виглядає ну так собі. Уявіть сколи, подряпини і ржа, яка вже виповзає на стелю біля лобового скла. Це точно 15-й рік? Салон брудний, потертий, місцями виглядає так, ніби тут жили люди, і дуже неакуратні. А двигун з першого разу не запустився. Продавці кажуть, вона просто довго стояла, солярка в бак стекла. Окей, підкачуємо насосом, після цього двигун таки завівся, але тут починається найцікавіше. Форсунки стукають, турбіна свистить як чайник, а двигун міняли півроку тому. І ось найцікавіше, ремонт двигуна обійшовся в 160 тисяч корун, а ціна даного авто 160. Що скажете, співпадіння? Мені здається, тут явно щось приховують. А ви як думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь на канал і будьте готові, у нас ще багато таких цікавих історій.